перше липня дві тисячі двадцять третього року. Місто Звягель, церква Вефіль, на Шепетівку відвантажили. Тонну борошна і сто п'ятдесят літрів олії. А їх Бог благословить. Вантажуємося в Березному. Слава Богу за допомогу. четверте липня двадцять третього року і відправляється на Лиман, на Лиманську громаду до постраждалих. Хай Бог благословить, береже, з Богом, брати.
Було пряме влучання в сусідній дом.
Все, слава Богу, що Господь сохранив.
Амінь.
Благословляю церкву, благословляю людей, які допомагають. Дякуємо за все, що ви робите для нас.
Слава Богу.
Да, слава Богу.
Мешканці міської військової ради дуже вдячні людям за допомогу. Дуже вдячні всім, хто дуже близько приймає до серця потреби тих людей, які опинилися в скрутній ситуації.
Дякуємо за одяг, інвалідний візок та костиль. Хай благословить вас Бог, береже і благословляє.
Сьогодні дванадцяте липня двадцять третього року. Цього буса завантажили гуманітарною допомогою на Харків.
Слава Господу, брати і сестри, всі, хто трудився, хай Бог благословить вас, воздасть во сто крат, милосердний Господь розположив ваші серця, а ваші блаженні вуха, щоб почули це Його голос і потрудилися, що нам доставили. Слава Господу, тут страшно трохи, але брати їдуть, хоч в нас і стріляють, гупають. Цілу ніч дуже було тривожно, але слава Богу, брати приїхали, не подивились на це. Хай вас Бог усіх благословить, хай йому буде слава навіки. Амінь.
Ми приїхали в місто Звягель, і нам люб'язно надали пічку, яку зініціював і купив Сергій Лаврук. І він нас направив сюди, в Дім Божий. І їде це все в село Ленківці.
Дорогі друзі, хороший час, який сьогодні ми маємо в нашому житті, це робити добро для інших людей. Сьогодні в нашій Україні така проблема, люди не мають що їсти. Перше хочу подякувати Бога, подякувати всіх людей, які є небайдужі в такий важкий час. Хай Бог нас благословить, щоб у нашій Україні завжди був хліб, який люди споживають, і найголовне, щоб люди споживали хліб небесний, Слово Боже. За все дяка Богу і всім людям. Амінь.
Отримали допомогу від церкви Звягель. Сердечно дякуємо нашим братям за заботу. Нехай Бог благословить вас. Давайте і дасться вам.
п'ятнадцяте липня завантажили гуми для добрих людей.
Вітаю! Сьогодні шістнадцяте липня, знаходимося у місті Звягель. Хочемо подякувати за ці надані продукти. Вони підуть всім нужденним, які постраждали від війни, внутрішнім переселенцям. Тому хочемо подякувати вам за ваші щирі серця. Дякую.
Слава Богу. Відправляємо допомогу на Козятин, там вони її перероблять і далі вона поїде на схід України. З Богом!
Дякуємо.
Щасливої вам дороги, хай Бог благословить, береже. З Богом.